Вітаю вас! Інклюзія – це процес реального включення людей з інвалідністю у суспільне життя. Україна на шляху створення таких умов. І, зокрема, маємо напрацювання щодо впровадження такої форми освіти, як інклюзивне навчання. Прикладом може слугувати Запорізький навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Цьому навчальному закладу вже давно за 100 років. У далекому 1903-му тут було створено школу «Хутір» для глухонімих дітей. З 2005-го це навчально-реабілітаційний центр «Джерело», який успішно продовжує традиції сурдопедагогічної практики на Україні, найкращі методи виховної роботи. Тут вчаться як глухі діти, так і слабочуючі, із захворюваннями кишкового тракту. Педагоги намагаються створити атмосферу гармонії, затишку та тепла. Цей навчальний рік для центру особливий. З 1 вересня в першому класі запроваджена інклюзивна форма навчання. А до цього йшли багато років. Є прекрасна матеріальна база. Мають фахівців, котрі розуміються на методах роботи з учнями з вадами здоров'я. І ось зараз триває експеримент, результатами якого задоволені і вчителі, і батьки. Назар Овчаренко з народження не чує. Вже до року батьки знали, матимуть серйозну проблему. Проте вони не опустили руки. Навпаки, розпочали шукати шляхи, які б дали добрий результат. У 5 років хлопчику провели операцію по вживленню кохлеарного імплантату, який дав можливість не бути обмеженому від світу. Коли прийшов час йти до дитсадка, ризикнули віддати сина в звичайний дитячий садок у мовну атмосферу. А вже згодом Назар пішов і до школи. В класі навчаються діти, що розмовляють. Тут створені всі умови, аби учні з обмеженнями в здоров'ї могли б розвиватися. Дуже важливо, щоб хлопчина висловлював свої думки словами. Вчителі кажуть, Назар має досягнення.
Швидко дуже адаптувалася в колективі, але попереду в нас ще дуже багато труднощів, багато роботи. Но завдяки нашій праці, а також бажанню і дуже великої роботи батьків, всі наші трудності, ми думаємо, будемо долати. Так як і з усіма дітьми, з Назаром відбуваються ігрові ситуації, проводяться ситуації успіху. Він дуже активно володіє різними видами діяльності. Йому дуже подобаються види образотворчого мистецтва. У нас є стенди, наші стенди успіху, де фіксуються його досягнення. Ну і те, що мені кажеться дуже добрим в інклюзивній освіті, те, що всі діти оточуючі, вони розвивають в себе толерантність і те, що дуже не вистачає в нашому зараз суспільстві.
Інклюзивна форма навчання передбачає введення в школі нової посади вчителя-асистента, завдяки якому учні з особливостями могли б засвоювати навчальний матеріал і не відставати від однолітків. Сергій Аушев має 30-річний досвід роботи з глухими дітками. З Назаром подружились, і Сергій Павлович для нього як промінь світла, без якого важко осягти шкільну науку. Та кажуть вчителі, хлопчина дуже наполегливий, старанний, постійно поповнюється його словниковий запас. Корекційні заняття проводить сурдопедагог. 3 години на тиждень працює фахівець, розвиваючи слухове сприйняття та формуючи навички вимови. Бо поки що хлопчина знає лише ті слова, котрі часто вживаються в його середовищі. Йому важко ще переказувати тексти. Та у нього є бажання вчитися, і тому є надія, що незабаром матиме успіх.
Добрий день.
Добрий день.
Умніця. Добре. Зараз дивись сюди. Оці картки. Читай.
Дзвін.
Дзвін. Де? Показуй мені, де дзвін. Дзвін. Ні. Оце тут. Добре. Кажи кінь.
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 Добре. Корова. Кажи.
Корова.
Так, добре. Хто це? Хто це такий? А як його звуть? Як? Як називається ця пташка? Як?
Півень.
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 Добре.
Серйозна робота ведеться і шкільним психологом. Індивідуальна програма сприяє розумінню матеріалу. Аби Назар міг вимовити необхідні слова, в процесі гри створюється така ситуація, за якої в нього виникає бажання вступити в діалог.
Це новий вид роботи, дуже багато йому передумовлює, особливо вивчення інформації, консультація з центром інклюзивного навчання, з лабораторією, яка цим займається, і дуже велика робота з методичною літературою. А потім, звичайно, такий новий для мене вид діяльності, також на практичному рівні, дуже цікаво, але й дуже складно оптимальну програму розвитку для цієї дитини виявити, тобто скласти. Якщо порівняти його результати на початку року та зараз, це дуже великі успіхи, це дуже велика робота педагогів і всіх спеціалістів центру. Дуже збагатився словниковий запас, дитина дуже як розвивається на такими в швидкому темпі. Тобто якщо порівняти дитину, яка не має порушень слуху на початку і зараз, і Назара, то це набагато більше успіхів. Тобто це дуже добре, коли дитина навчається в інклюзивному класі, тобто і йому є куди йти, за ким тягнутися.
Педагоги навчального центру вважають, найголовніше, коли така дитина приходить до загальноосвітнього закладу, здійснювати психологічний супровід, сприяти мікроклімату в класі, сприйняттю таких учнів іншими школярами. А Назару пощастило на добрих і уважних однокласників. Вони його надійні помічники.
Я помогаю Назару, когда он не успевает следить, я ему помогаю следить и читать и писать.
Я Назару допомагаю, які треба вставляти букви і коли треба де читати.
Я с ним играю. Я ему, бывает, помогаю складывать вещи, когда он не успевает.
Коли він не участвував, я йому допомагаю, говорю йому смотреть, щоб він нічого не пропустив. Я йому допомагаю читати. І ті букви, які він не знає, я йому підказую. Він хороший, він не балується.
Я дуже люблю Назара, він дуже слухняний, хороший мальчик, і він хоробрий.
Угу. І в чому заключається ця хоробрість?
Тому що він сильніший за мене.
Я допомагаю Назару читати, слідкувати, писати. Я йому допомагаю говорити речі, як називаються. Він хороший, ми з ним друзі.
Хороший, он красиво одевается, и у него красивый профиль.
Дуже важливу роль у подальшому навчальному процесі має діагностика. Вона включає повністю обстеження рівня розвитку пізнавальної сфери дитини, якою є її увага, мислення, пам'ять. Враховується соціальний аспект, як учень спілкується з однолітками, в соціумі, якою є його взаємодія з батьками. На засіданні психолого-педагогічної комісії розглядаються всі питання, котрі виникають після розгляду справи дитини. Складається індивідуальна програма. Нею й керуються в ході навчального року. Коректують, якщо є помітні зміни. Залучають до співпраці батьків.
Педагоги джерела задоволені зусиллями батьків Назара.
И нам в этом смысле очень повезло. Они люди заинтересованные. Мама фанатично предана своему ребенку. Каждый день она получает задание, каждый день учитель отчитывается и ассистент учителя перед мамой, какие были сложности, над чем еще поработать дома. Она каждый день забирает его домой, и вечером они еще повторяют, потому что этому ребенку необходимо многократное повторение речевого материала для того, чтобы он все это хорошо запомнил и осознал.
Мама Світлана Овчаренко переконана, що лише комплексна робота всіх фахівців дасть необхідний результат. А тому прислухається до порад всіх, хто навчає її сина, консультується зі складних питань і завдячує всім, хто переймається проблемами її сім'ї.
Он умеет очень много. Он не опирается на дактиль, руками он не пользуется, он не умеет. Он все пытается воспроизвести речью. Он читает, пишет. Вот эти занятия прикладные, труд, физкультура, ритмика, тут об этом вообще разговор даже не идет, там даже нет проблем никаких. Ну, в остальном есть, конечно, немножко проблемы в точных науках. Я очень довольна тем, как все организовано. Организовано хорошими специалистами, составлены программы специалистами. И судя по тому, как все здесь организовано, я могу сказать, что в обычной школе и обычные учителя с этим не справились бы.
Для кожної матусі її дитя найкраще. Пані Світлана має велике бажання, аби її Назар знайшов себе в товаристві здорових дітей. Вона вірить, що інклюзивна форма навчання – то один із шляхів, котрий людям з вадами здоров'я дає шанс бути як всі.
От улыбки хмурый день светлей. От улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
Здорове суспільство має зрозуміти, що не хвороба створює обмеження у діяльності малоспроможних людей, а ті умови життя, котрі пропонує влада. У нашій країні ще є над чим працювати. Хоча, як переконуємося, перші кроки вже робляться. І це обнадіює. На сьогодні все. Хай щастить. До побачення.